Поки на сході тривають бої, більшість українських міст живуть у мирі та спокої. Працюють кафе, магазини і розважальні заклади. Та чи готові міста захистити життя громадян у випадку повномасштабної війни? Наші кореспонденти вирішили перевірити, чи можуть розраховувати на прихисток у випадку бомбардувань, принаймні кияни. Все ж таки столиця має бути захищеною, якщо не краще, то хоча б не гірше за решту міст країни. Київські посадовці ще навесні почали перевірку, яка триває досі, і кажуть, що з безпекою столиці все більш-менш у нормі. Утім, результати нашої власної перевірки виявилися невтішними. Natalka Folovchuk знає деталі.
Сім років поспіль Євген досліджує підземелля столиці. Добре знає, як з'єднані між собою ходи і де протікають річки. Хлопець відвідав із півсотні бомбосховищ Києва, тож безпомилково може розрізнити просте укриття від справжнього сховища, яке будувалося на випадок ядерної війни. Каже, вони переважно проєктувалися разом із будинками-сталінками.
Да, вот мы сейчас как раз подошли к одному из бомбоубежищ, который еще до недавно было оборудовано бомбоубежище. Вот мы видим, ну, с него сейчас все повыносили, мы видим сейчас последние остатки. Вот здесь, допустим, ящик, в котором хранились противогаз.
А ще місяць тому тут просто неба лежало безліч ящиків із захисними засобами, запевняє дигер. Щоправда, не новими, а виробленими у сімдесятих роках. Кому вони знадобилися нині і хто поклав на них око, невідомо. Саме бомбосховище на замку, вентиляційні шахти завалені.
В основном он сейчас завален э, каким-нибудь мусором полностью, его рас- раскапывать скорее надо.
Це в самісінькому центрі столиці. Далі більше. Сміттєпровід, а не бомбосховище ще квіточки, каже інший дигер Кирило. Непрохідне звалище. Ось нинішні реалії. Це бомбосховище розташоване неподалік залізничного вокзалу. Двері зірвані та занесені на металобрухт. Від сантехніки залишилися лише уламки. А що колись тут були ліжка, можна лише здогадуватися.
Вот следующее помещение. Фильтровентиляционная установка, так называемая. То есть оно было также изолировано дверью отдельной. Здесь вот на вот этих вот станинах должны были располагаться фильтры. То есть такие бочонки металлические, которые приводились в действие или электричеством, если электричество было, или вручную. То есть вот находился такой штурвал, и можно было вот вручную запускать этот механизм, и сверху подавался через эту трубу очищенный воздух.
Таких бомбосховищ, як це, безліч, каже Кирило. Утім, є й інші. Все залежить від форми власності – державні, комунальні чи приватні. Часто сховища віддані в оренду під кав'ярні, магазини, приміщення для вирощування шампіньйонів.
Був навіть один публічний дім прихований.
А виявили його навесні. Саме тоді, працюючи головою К М Д А, Володимир Бондаренко запровадив інвентаризацію бомбосховищ Києва. Всього їх у столиці п'ятсот двадцять шість. Частина з них має режим секретності, сторонньому зась.
Решта, запевняє екс-голова, вільна для доступу. Тож у деякий тоді впустили журналістів і розповіли, якими мають бути спеціальні приміщення. Головне – оснащення автономним джерелом живлення, водопостачанням, туалетами, ліжками та продуктами харчування. Людям необхідно знати адреси таких бомбосховищ.
Ніколи режимом секретності не користувалися сховища, тому що це сховище для людей. Якщо вони не будуть знати, де вони, то вони туди не потраплять.
Ми вирішили розпитати у нинішніх чиновників, чим закінчилась інвентаризація. Сергій Рюмшин, який зараз опікується цим міській адміністрації, каже, сімдесят відсотків об'єктів у нормальному стані. Всі зауваження враховані та виконані, і просить вірити йому на слові. Бо провести до жодного сховища немає права. Каже, всі п'ятсот двадцять шість об'єктів з обмеженим доступом. Вони для тих, хто в разі надзвичайної ситуації забезпечуватиме життєдіяльність міста. Населенню ж пропонують ховатися, якщо пощастить, в укриттях або по підвалах.
Да, люди тільки в укриттях. Ну, воно, воно захищає від враження взривної волни. Воно за- просто воно не обладнано цими речами для, ну, как би, жити там ніхто не буде три доби. Е, запитання від людей, а от підвали там зайняті, кафе, ресторан, да будь ласка. Кафе, ресторан, спускайтесь, ще, ще теж надійна споруда, яка захистить вас, ще ви можете там, якщо ви не взяли воду там, або ще щось, то ви можете там і попити, забезпечити елементарними речами.
Не встиг в укриття, біжи в гаражі, паркінг чи метро, радить чиновник. В останньому міститься понад вісім тисяч осіб. Повітря їм вистачить на сорок вісім годин. Та визнає, потрапити навіть в погане бомбосховище краще.
В погане бомбосховище, як ми кажемо, да, сховище, чим в укриття вашого підвалу офісу. Ну, набагато краще, тому що там відповідні двері. Ну, нема там у вас вентиляції не працює, ну і Бог з цією вентиляцією. Ну, воно ж набагато краще, набагато потужніше. Там хоч якісь умови є, хоч, хоч щось є. Чим, ну що в підвалі? В підвалі ж нічого нема. Мережі проходять, да і все.
Окрім питання, де заховатися простому люду, постає ще одне – як правильно та без паніки вийти із квартири чи виїхати з міста.
Якщо раптом оголосити, що е, відбувається евакуація, то це буде колапс просто, тому що кожен сяде в машину, візьме тещу, кішку, собаку, дитину, всі вийдуть на вулиці і просто стануть. Отже, треба передбачити наперед от, шляхи, способи евакуації.
І поки чиновники, можливо, метикуватимуть, як захистити населення у разі потреби, усі охочі можуть ознайомитися із реаліями захисних споруд, якщо їх знайдуть. Орендарі бомбосховищ теж обіцяють у разі потреби прихистити усіх охочих.
В случае э, таких экстренных ситуаций, совершенно неординарных, почему бы и нет? Ну, то есть все мы люди, все мы понимаем,
Natalka Folovchuk, Віталій Колот, Олександр Ітигілов, Т В I.